У нашому відео покажемо скульптури у Стрийському парку Львова, які при встановленні викликали великий резонанс, гарячі сварки у соцмережах, широке обговорення та полярні думки серед львів'ян і не тільки, від різко негативних до дуже позитивних. Частина користувачів не сприйняла задуму та вигляду деяких фігур, іншим ідея сподобалась. Тому попробуємо об'єктивно розібратись, що це за фігури, яке їх символічне навантаження. У межах Львівського тижня скульптури в Стрийському парку встановили вісім скульптур українських і закордонних митців. Відкриття виставки відбулось вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Скульптури згідно плану мають тут стояти до двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, хоча, можливо, і будуть довше. Таким чином, організатори виставки створили своєрідний скульптурний маршрут, схвалений управлінням екології Львова. Відтак ґрунти та рослинність не постраждають завдяки використанню спеціальних простих конструкцій фундаментів. Це скульптура під назвою «Впевнена». Скульптура, що викликала найбільше обговорень, оголена молода жінка з апетитними формами. Автор скульптури – київський митець Василь Корчовий. Найбільшою у прямому й переносному сенсі мистецькою провокацією Україні за період повномасштабної війни стала скульптура Василя Корчового «Впевнена», яку в серпні дві тисячі двадцять третього року виставили у Стрийському парку у Львові. Загалом, відомий український скульптор кілька десятків років у своїй творчості не оминає зображувати пишні жіночі форми. Раніше такі статуї виставляли в Києві, зокрема на показі Ukrainian Fashion Week. Ажіотаж навколо впевненої на новому львівському скульптурному маршруті перекинувся у соцмережі і набув гіпертрофованого масштабу. Митця почали звинувачувати ледве не у пропаганді бодіпозитиву та миттєвому безвідповідальному гедонізмі, тобто прагнення будь-що отримати задоволення, не зважаючи на наслідки. Наприклад, надмірно поїсти і не думати, що будуть зайві кілограми. І навіть підтримці ідей щодо першочерговості споживацького задоволення. Один із кураторів проекту Павло Гудімов пояснює, що таким чином скульптор хотів відобразити красу будь-якого, навіть великого людського тіла. Обговорення виникло, бо скульптура реалістична, маємо розуміти, що є люди, які мають стандарти, і ті, які їх не мають. Це може бути викликано хворобою, генетично, життєвими моментами. Василь Корчовий прославляє широкий погляд на тілесну красу.
Він каже про те, що якими красивими можуть бути різні люди. Якщо у людей не вистачає толерантності, то означає, що її треба набути. Важко на вулиці підійти до повної людини й висловлювати зауваження, а до скульптури можна. Скульптура дає нам можливість розібратися всередині нашого суспільства з нашою толерантністю. Що насправді вкладає у свої роботи Василь Корчовий? Його роботи привертають увагу не лише формами та пластикою, а й навіть своїми назвами. Впевнена, досконала, горда, самотня. Як розказав сам автор, назва з'явилася раніше, ніж у дві тисячі двадцять першому році, коли ця скульптура була виготовлена для Канівського скульптурного симпозіуму із сірого граніту з українських кар'єрів. До того вона вже існувала у зменшеному гіпсовому варіанті. Точніше, у неї було два ескізи, така як є, вона найближче по фігурі, а також, власне, впевнена, у великому форматі, з тим самим виразом обличчя. До речі, фігура має понад два метри. Чому саме для автора важливо зображувати пишних жінок? Василь Корчовий пояснив це так. Бо вищі сили мені дали розуміння різної краси. І цей сектор у нас практично не задіяний. Бо мало хто розуміє таку красу, подумав, що це навіть моя якась соціальна місія. Пишні жінки дійсно дуже красиві. Загалом це стереотип, що всім чоловікам подобаються жінки модельної ж зовнішності. І в житті важливішими є не форми частин тіла, а людські якості. Створити велику гранітну скульптуру за нетривалий час – це дуже складно. Також Ярослав розказав, що досить важко зробити з каменю дуже деталізовану роботу великого формату, яка призначена для відкритого простору. Граніт – це найтвердіший з усіх можливих скульптурних матеріалів. Він вимагає свого нешвидкого темпу обробки. Технічний процес виготовлення впевненої винуватиці суспільного збурення – це в певному сенсі рекорд, сенсація. Вирізблена робота була лише за десять днів, наступні двадцять днів – це була деталізація. Якщо говорити окремо про кожен етап роботи, ескіз, модель в натуральну величину, формовка і рубка, то це мова про дні й тижні, які складаються в місяці. Але це дуже швидкі терміни роботи у порівнянні з іншими скульптурами, зазначив митець. Цінність роботи впевнена в тому, що вона професійно виконана автором, який володіє дуже рідкісним даром психологічної реалістичної скульптури. Зараз у світі не так багато людей, які працюють у цій техніці. Простежується певний занепад флорентійської школи, яка раніше на цьому спеціалізувалась.
Концептуальна цінність цього твору в тому, що людина, яка дивиться на нього, має прочитати метафору. Ти здатен помітити красу там, де раніше її не бачив, розширюй свої горизонти та сприйняття. Особливістю канівської скульптури є маленька ящірка біля ніг жінки. Рептилія втрутилася в мистецький процес і закарбувалася в ньому. Можливо, що ящірка в якийсь момент появилася біля ніг скульптури, коли автор створював свою роботу. Викарбувані прізвище автора та рік створення скульптури. Ввечері двадцять другого серпня дві тисячі двадцять третього року невідомі пошкодили скульптуру «Впевнена». Жіночу скульптуру облили речовиною, схожою на технічне мастило, та хотіли підпалити. Зазначається, що охоронець парку помітив скупчення людей перед скульптурою близько двадцять третьої години та одразу викликав поліцію. Люди, які задумали пошкодити скульптуру саме в такий спосіб, розуміли властивість цього мастила й каменю. Навряд чи це просто хтось проходив повз і йому не сподобалось. Розчин в'ївся в камінь, процес реставрації запустили на наступний день. За реставрацію взялася реставраторка каменю Національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького Дарина Луцюк. Під час реставрації застосовували спеціальні компреси та розчини для витягування забруднення. Скульптура «Чоловіча голова» створена у дві тисячі чотирнадцятому році з граніту, автором якої є скульптор Олександр Дяченко. До речі, саме Олександр Дяченко є ідейним натхненником скульптурного симпозіуму. У парку розташована вагома колекція його скульптур. Олександр найчастіше працює саме з каменем. Вважає, що так як скульптура живе найдовше з мистецтв, то через неї не можна транслювати негативну енергетику. Це табу, яке для себе поставив Дяченко. На нього дуже впливає навколишня ситуація, але скульптура – це такий вид мистецтва, де не може бути присутній негатив. В живописі чи у графіці можуть бути критичні речі. У скульптурі ні, бо скульптура – це своєрідне послання у час. По-друге, скульптура тактильна. Олександр дуже слабо собі уявляє тактильний негатив. Олександр Дяченко народився десятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в Києві. Після завершення інституту умови для творчості скульптора були не надто сприятливі. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих не хотілося постійно створювати роботи під радянські закупівлі, а на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих зникли й вони.
Тож у цей період Дяченку доводилося оформлювати книжки як графік і навіть обробляти каміння на заводі. Ситуація для митця змінилася, коли в Україні почали проводити скульптурні салони з середини двотисячних. На одному з них Дяченко познайомився із засновником мистецького об'єднання «Червоне-чорне» Юрієм Сташківим. Сташків запропонував Олександру організувати Канівський міжнародний скульптурний симпозіум. Митець погодився, і вже в дві тисячі одинадцятому році до Канева приїхали чотири скульптори з України та один із Німеччини. А в дві тисячі тринадцятому кількість іноземних та українських учасників зрівнялася. Упродовж останніх десяти років Дяченко є співкуратором канівських симпозіумів. Головною метою роботи симпозіуму є створення простору для спільної творчості, зміцнення міжнародних зв'язків і традицій скульптури в камені. Для авторів з інших країн це ще й можливість познайомитись з українською історією та культурою. Симпозіум є внеском у підвищення рівня української та світової скульптури, культивування розуміння взаємодії об'єкта з середовищем, представлення тривимірного мистецтва у вільному доступі. Результат системної роботи Канівського міжнародного скульптурного симпозіуму став скульптурний парк, що розкинувся за сто двадцять кілометрів від Києва в історичному місті Каневі на березі Дніпра. Наступна фігура, яку можна побачити на скульптурному маршруті. Назва скульптури «Архітектоніка руху», автором якої є український скульптор Протосеня Віталій. Народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в місті Горлівка на Донеччині. Проживає та працює в місті Києві. Навчався у Донецькому художньому училищі, а згодом вступив до Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури. Коли Протосені на магістратурі потрібно було писати диплом, він відкрив для себе творчість японсько-американського скульптора Ісаму Ногуті, зацікавився японською культурою та філософією. З того часу Протосеня звернувся до абстрактної скульптури та почав самостійно робити нефігуративні твори. Робота Віталія Протосені під назвою «Архітектоніка руху» була створена за ескізом, що перероблявся ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. За словами автора, вона передає рух форми та матерії, у результаті якого отримується енергія.
А ще скульптура щільно пов'язана з архетипічними математичними символами і геометричними фігурами, які люди використовують від початку мистецтва. Зокрема, це трикутник, квадрат, коло, те, з чого все й будується. Скульптура виготовлена з граніту, її розмір два метри двадцять сантиметрів. Варто також звернути увагу на скульптуру «Близнюки» вже згадуваного скульптора Олександра Дяченка, яка також виготовлена з граніту. Ці близнюки, вони ніби однакові, на погляд людини, в якої забракне настрою та уваги до деталей. А насправді невеликі зміни положення рук, як от розкладена долоня чи кулак, або постава ніг, змінюють бачення і творять характер. Близнюки ніби зшиті один з одним ниткою. Архетипічні людські образи Олександра Дяченка найрозповсюдженіші в скульптурному парку Канева. У дві тисячі двадцять першому році скульптор створив роботу «Близнюки», що водночас відсилає і до дуальності людини, і до універсальності людської природи загалом. Якщо говорити про теми, то особисто для Дяченка є притягальним усе, що пов'язане з людиною. Її зовнішність, її внутрішній світ – це нескінченна тема. Людина – це частина природи, і Олександру цікаво визначити, наскільки вона є довершеною її частиною. Завдання мистецтва, на думку скульптора, побудувати емоційний баланс в суспільстві. На різних етапах людської історії відношення до мистецтва було різне, але воно завжди було в суспільстві. Як і релігія, воно впливало на його розвиток, створювало баланс, грало велику роль у поясненні існування людини. Культура – це коли суспільство сприймає те, що створюють окремі діячі культури. Деякі народи, не сприймаючи те, що створюють їх найкращі представники, стають донорами для інших культур. Культура – це суспільство, а є окремі особистості, які створюють. І якщо суспільство намагається це зрозуміти та зробити своїм, це є показником рівня культури суспільства. Мистецтво – це енергетика особистості, і цю закладену енергію відчуває глядач. Це вже скульптура, яка має назву «Нащадок героїв». Автор скульптури Олег Капустяк. За словами автора, скульптура апелює до класичної пластики, яка, проте, позбавлена античного розуміння краси людського тіла і відповідає постмодерністичному баченню. Митець використовує мову фрагментів, узагальнення, що надає їй нового прочитання, особливо у воєнних реаліях нашої держави.
Цікаво, що ця робота створена скульптором ще дві тисячі одинадцятого року з граніту на одному із перших симпозіумів у Каневі. І попри те, що сам скульптор львів'янин, до його рідного міста торс потрапив уперше. Олег Капустяк народився двадцять третього липня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року у Львові. Закінчив Львівський державний інститут прикладного та декоративного мистецтва за фахом кераміка, член Національної спілки художників. Для творчості художника характерне використання однієї трансформованої лаконічної форми, зосередження уваги на контрасті фактур, поєднання бронзи з іншими матеріалами. Одним з улюблених прийомів є поєднання фактур, акцентуація уваги на фрагменті, а не цілісності. У той же час імпульсивні і поглиблені роботи Капустяка виривають з реального, хоч з нього і беруть своє натхнення. Працює в галузі станкової скульптури. Основні галузі – мала пластика, станкова скульптура, основні матеріали – бронза, сталь, камінь. Як реставратор брав участь у відновленні пам'ятників на легендарному львівському Личаківському цвинтарі, відновлював скульптури Пінзеля на соборі Святого Юра, є членом Національної спілки художників України. Олег Капустяк брав участь у скульптурних симпозіумах в Україні та Білорусі, групових і персональних виставках. Роботи Капустяка знаходяться у колекціях Львівської національної галереї мистецтв, Національному музеї Тараса Шевченка у Києві. Його об'єкти представлені у просторах Львова, Мінська, Гурзуфа, Канева, Олеська. Скульптор є лауреатом премії осіннього салону та володарем другої премії Всеукраїнської трієнале скульптури. Це ми бачимо вже третю скульптуру Олександра Дяченка. Назва скульптури «Жіноча голова», яка виставлена у Стрийському парку. У даній роботі скульптор тяжіє до моноліту, виразного лаконізму. Свої роботи він позбавляє всього зайвого, мирського, утворюючи монументальні образи, що, здається, сповнені космічної енергії. Не зраджуючи своїй художній традиції, цього разу автор знову створив образ людини, яка завжди є у центрі уваги митця. Скульптура була створена з граніту у дві тисячі дванадцятому році. Розкажу трошки детальніше про мистецьке об'єднання «Червоне і чорне».
Засновано бізнесменом-колекціонером та меценатом Юрієм Сташківим у Каневі. Мета мистецького об'єднання «Червоне-чорне» – сприяти просуванню сучасного мистецтва України, досліджувати його взаємозв'язки, етапи розвитку, документувати ці процеси, створювати дискусійну платформу для міжкультурного діалогу, формувати новий імідж України завдяки співпраці з міжнародними художниками та профільними інституціями. «Червоне-чорне» – це насамперед фонд, серйозне об'єднання, яке дає можливість художникам і скульпторам самовиражатись так, щоб їхні твори отримували фіксацію у реальному житті. Хтось має якусь ідею, хтось має якусь концепцію, хтось працює з каменем. Усе це можна реалізувати на даному майданчику. Можна приїхати в Канів і подивитись на результати діяльності. На симпозіумах зроблено понад двадцять скульптур з каменю, граніту. Можна подивитись на цілі концептуальні серії робіт, які створили, наприклад, Влада Ралко, Володимир Будніков, Олександр Бабак. Ці люди вже кілька років працюють на платформі. Тобто сьогодні мистецьке об'єднання – це територія, де можна створити те, що хочеш. Якщо скульптор точно знає, що прагне сказати, йому вдасться це зробити тут. Про мистецьке об'єднання «Червоне-чорне» цікаво висловився сам меценат Юрій Сташків. Раніше я дуже сильно хвилювався і вважав, що обов'язково треба запросити художника, майстра, робота якого мені безперечно має сподобатись. Усе має відбуватись саме так, як я хочу. Однак за часом я цілковито змінив своє ставлення, бо зрозумів, що виконую лише певну роль і рано чи пізно ця робота буде на місці. А це вже не мені вирішувати, куди вона потрапить і як її сприймуть люди. Люди сприймають скульптуру по-різному. Одні реагують на одну роботу, другі на іншу, треті сприймають усе комплексно. Але важливо, що це породжує в них подив і запитання, а навіщо? Людина починає аналізувати, і я вважаю, що цим ми вже досягаємо певного результату. Тому сьогодні мені взагалі не цікаво, сподобається мені робота чи ні. Моє завдання організувати все так, щоб майстер високого рівня потрапив на територію України, мав усе необхідне для роботи, відчував себе тут як вдома і зробив щось, чим може насолодитися око людини, яка в майбутньому побачить його роботу. Мистецьке об'єднання «Червоне-чорне» також є ініціатором аналітичних видань про митців та їхні художні серії. Кожна книжка – це окрема повноцінна документальна фіксація творчого циклу певного автора чи групи авторів, що може слугувати фахівцям-посібником у професійній діяльності, а поціновувачам мистецтва настільною книгою.
Це робота болгарського скульптора Здравко Здравкова, що має назву «Структура», створена з граніту у дві тисячі двадцять першому році. Декілька фото знайдених в інтернеті структури в процесі створення Здравком. Автор надихається античними храмами, обігрує характерні для них арки, склепіння та геометрію. Для опису змісту даної скульптури передамо пряму мову скульптора. Моя скульптура являє собою абстрактну структуру, що розвивається в просторі, більш важкий унизу та легший угорі. Він створює ілюзію, що елементи майже розділені та близькі до моменту, коли вони полетять. Але це буде політ, який існує лише в уяві. Він схожий на недосяжну мрію, але глибоко в свідомості він може торкнутися нескінченності. Здравко Здравков народився в столиці Болгарії Софії вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. У дитинстві займався різьбярством і вчився у відповідному класі в школі прикладних мистецтв Святого Луки. Однак у старших класах відчув, що цього недостатньо для втілення його ідей. Тож вже почав робити перші скульптури. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році поступив до Національної академії мистецтв у Софії та в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому закінчив магістратуру зі скульптури. У двотисячних роках почав брати участь у скульптурних симпозіумах по всьому світу. Наразі відвідав близько тридцяти симпозіумів у вісімнадцятьох країнах. Мав дві персональні виставки в Болгарії. Також роботи Здравка можна було побачити на групових виставках у Болгарії, Тайвані, Франції, Німеччині, Катарі, Ірані, Турції, Індії. Про участь у симпозіумах Здравко висловився так: «Є багато причин, які спонукають мене взяти участь у симпозіумах скульптур, і головною з цих причин є те, що всередині мене є бажання створювати скульптури, що є невід'ємною частиною мого життя. Інші перспективи лише дають додатковий стимул бути частиною команди кожного симпозіуму, знайомство з новими людьми, знаходження нових друзів, доторкання до іншої культури – це речі, які мене дуже надихають». Про Канівський міжнародний скульптурний симпозіум дізнався від своїх друзів-скульпторів, які брали участь у ньому в попередні роки. Здравко Здравков був відібраний за результатами Open Call. Скульптура, що була зроблена на десятому Канівському міжнародному симпозіумі, також натхненна архітектурними просторовими композиціями.
Це вже остання скульптура, яка має назву «Вода», автором якої є японський художник Йошин Огата. Скульптура виготовлена з граніту у дві тисячі вісімнадцятому році. Розмір двісті на сто на п'ятдесят сантиметрів. Символічно, що скульптура з назвою «Вода» стоїть у Стрийському парку біля води. Свою роботу автор прокоментував так: «Мої скульптури про створення світу. У кожній роботі особлива пластика, форми, що нагадують хвилі старовинного океану. За японською легендою, богиня і бог, створюючи світ, замішували воду з неба довгими списами. Коли вони витягнули ті списи, з одного з них на землю полетіла крапля, що й утворила острів, на якому я народився. Мені подобається ця легенда, я взяв її за сюжетну основу своїх творів». Йошин Огата – відомий японський художник, що нині проживає в Каррарі в Італії. Народився тисяча дев'ятсот сорок восьмого року у Японії. Після першої виставки скульптур у Токіо у тисяча дев'ятсот сімдесятому році переїхав до Лондона і навчався у Британському музеї. Подорожуючи Європою наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, Йошин Огата прибув до Італії, де вивчав скульптуру в Академіаді Белле Арті в Мілані, Флоренції та Римі. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році переїхав до Каррари, щоб пов'язати себе зі світом мармуру. Упродовж професійної діяльності, яка триває понад сорок років, Йошин Огата проводив регулярні персональні виставки міжнародного масштабу, здобував перші призи численних монументальних скульптурних нагород і брав участь у багатьох міжнародних симпозіумах. Зазвичай він створює абстрактні форми з великими кам'яними елементами для публічних просторів. Дана скульптура була створена під час скульптурного симпозіуму в Каневі, який проводився у дві тисячі вісімнадцятому році. На запитання, чим вам сподобався Канівський симпозіум, Йошин Огата відповів: «По-перше, це унікальна можливість приїхати в Україну. Я лише чув про неї, але не наважувався приїхати. Зануритися в контекст і попрацювати з природою такої цікавої місцевості – цінний досвід. По-друге, я обожнюю камінь. Для мене матеріал має велике значення, адже я вважаю, що камінь – то організм. Усе на землі має душу, кожен природний матеріал – це історія певного регіону на планеті, а камінь – концентрована енергія. Працюючи, треба дуже уважно комунікувати з ним. По-третє, завдяки симпозіуму я можу спілкуватися з багатьма колегами. Також він добре організовує мій час, бо це своєрідне тренування.
Також японець розказав, що його основна тема – це стихії, вода і вогонь ключові. Це ті сили природи, що мають однакову силу будувати та знищувати. Він зустрічався з обома цими стихіями. У дитинстві гейша врятувала його від величезної пожежі, а в юності довелося працювати рибалкою, щоб заробити гроші на навчання в Європі. Він бачив ці стихії близько. Його скульптури про створення світу, вони про гармонію елементів природи, про вічність, про ритм. Скульптура – це мистецтво енергії. Ми показали вам скульптури, які були встановлені у Стрийському парку. Багатьом вони сподобались, багатьом не сподобались, дехто їх нейтрально сприйняв або навіть не звернув уваги. Але це нормально, конструктивна критика рухає світ вперед. Як пояснив куратор проекту Павло Гудімов, скульптури влилися у простір парку за певною лінією, починаючи від води, продовжуючи людиною, тоді перехрестям, повертаючись знов до людського і фіналізуючи все абстракцією Всесвіту, роботою болгарина Здравка Здравкова, яку із кожного боку можна сприймати та бачити інакше завдяки формам, геометрії та роботі митця із матеріалом.